Вітаю, друзі. Патова ситуація в управлінні ЖКХ, або наші чиновники можуть тільки розмовляти, гарно по вухам їздити громаді, в більшості перед виборами, та і все. Мікрорайон Червоний шлях. Серпантин перекрит ще з початку року. Управління ЖКХ замовляло тендер, а вже ж у свого проєктувальника, бо тендер прописується тільки під своїх місті Полтава. В сроки нарушені, бо потрібно було провести археологічне дослідження. Перенесли, відкоригували проєкт. І наразі нам повідомляють, що його, можливо, таки дороблять до 15 червня. По-перше, проєкт можливо дороблять до 15 червня. І доробляння проєктів — це не означає початок ремонтних робіт. По факту ми маємо вже більше як півроку. Немає адекватного доступу до мікрорайону. Громада возила своїх діточок десь крюком в 20-22 кілометри. Людям похилого віку викликати швидку, яка напряму не може доїхати, це теж питання. Мені дуже цікаво, що вони будуть нам казати на комісії 16 числа, якщо проєктувальник, можливо, який дуже добре, як то кажуть, дає відкати, скаже, а 15 числа він ще не готовий, бо треба доробляти. За відчуттям, вони не дорогу ремонтують і не проєктують серпантин, а проєктують, мабуть, євротунель, який будувала Франція і Великобританія. І добудувала таки його в 91-му році, а це 59 кілометрів під водою. Ну, із них 39 кілометрів 100% під водою. За 7 років збудували, а наші не можуть за рік збудувати дорогу до мікрорайону.